На уроці географії Вовочка запитує у вчительки: Ольга Іванівно, а Тихий океан завжди був тихий? Вовочка, а можеш задати ще дурніше запитання? Звичайно, що можу, відповідає Вовочка. Скажіть, будь ласка, а коли померло Мертве море? Дівчина виходить із ванної кімнати і говорить Вовочці: У тебе в ванній кімнаті висять два рушники. Один рушник з літерою М, а другий з буквою Ж. Я взяла під буквою Ж. Я надіюсь, правильно зрозуміла? Ж – це для жінок, а ми для чоловіків? Ні, відповідає Вовочка, ми – це для морди. Вовочко, суворо каже мати, а ти чому учора не був у школі? Вовочка відповідає: а я подарунок вчительці робив. Який ще подарунок? А в неї вчора був день народження. Ось я й вирішив, нехай трохи відпочине від мене.